Про головне події в Харкові та області вісімнадцятого вересня. Офіційно про ситуацію в Куп'янську. Боїв у центрі міста немає, але окупанти діють у північних кварталах. Туди вони інфільтрувалися з районів населених пунктів Радьківка та Голубівка. Про це заявив у коментарі Р Б К Україна спікер ОСУВ "Дніпро" Олексій Бєльський. Він також відзначив, що оборонці вже затопили газову трубу, якою загарбники переправлялися з лівого берегу Осколу на правобережжя. Начальник Куп'янської М В А Андрій Беседін заявив, що в місті триває контрдиверсійна операція. Сили оборони розшукують і знищують російські Д Р Г. За даними Беседіна, в Куп'янську залишається сімсот тридцять чотири жителя. Місцеві ускладнюють роботу сил оборони, вважає засновник проєкту Діпстейт Роман Погорілий. За його словами, проникаючи в місто, загарбники переховуються в щільній забудові, а деякі з цивільних, які відмовилися від евакуації, забезпечують окупантів провізією та прихистком. Раніше про ждунів у місті вже заявляв начальник М В А. Він припускав, що такі цивільні можуть допомагати загарбникам створювати картинку контролю, розмахуючи на камери російськими прапорами. Тим часом Діпстейт знову змінив мапу фронту, відзначивши просування окупантів біля Кіндрашівки та на лівобережжі поблизу Степової Новоселівки.